Пш. Всім здорово, ви, друзі! Ви на каналі Я не Васьок. Знову ми граємо в Свамо так. І це вже четверта частина. Гарного вам перегляду і всім здорова! Ну, всім здорова! Як ви чули, в мене нова заставка. Сьогодні ми знову граємо з вами так. Як ви пам'ятаєте, в наступній серії, якій наступній? В попередній серії був великий мегабос. Ну, ми його виграли. І це була бонусна серія. Ну, всіх вітаю з весняними канікулами. Хто не любить школу? Ну, давайте почнемо. Заберемо свою награду. О, це 700 монет. О, це 700 монет, це багато. У нас, як ви пам'ятаєте, ми били цього, вбивали цього вонючого зеленого бобра. Як ви пам'ятаєте, у нас відкрилося іспитання. І тільки у нас це вже третій рівень. У нас 10 тисяч монет. Давайте поповнимо запаси на УЗІ, бо ми так багато потратили на цього великого бобра. Ну, ми з цього не будемо нічого поповнювати. Якийсь то у нас тільки якийсь то новий тварина. Думаю, давайте в третій рівень зайдемо. Цього режиму іспитань. Я це чув, що тільки можна зробити якесь то щось. Стійте, ліпше я збавлю звука. Напевно, я збавлю звук. О, нам дали якесь то нове ружье та батарейки якісь то. Йой, а це ружье гарно б'ється. Це що таке? Думаю, о, це якась тут двостволка, напевно. Бо дуже виглядить. А це що за як? А це що за такий прибулець? Що це за такий? Я не знаю, хто це. Вообще не знаю. Їжаки якісь то з бомбами.
З ракетами. Йой-йой, це якісь то слизні. Чи що це? Оце тяжко. Комари в цих щитах, крокодили. А це що за ракета була? Вибачаюся? Ну, я не годен. А це що? Дайте мені пояснення. А ця муха, яка то сожрала мою батарейку. Це такий тяжкий рівень. Це та де? А ці їжаки так багато сносять. Йой, я не знаю, чи я прийду цей тяжкий рівень. Бо навіть ця двостволка щось не справляється. Ті суслики якісь то. Це суслики якісь то чи що це? Ці жуки якісь то, світлячки чи що це? Думаю, умру. Я вмру. Га? Поминемо я не Васька з цим рівнем. О, а є ще шанси якісь то. Стійте, є ще шанси. Може, напевно. Так, давайте. Ну ні, шансів не було. Дякую. Ну, давайте вийдемо з цього рівня. Це сумно. Ну, не біда, ми потім прийдемо в кінці відео. Давайте заходимо в перший уровень другого епізода. Це що таке? Жуки. Великі, великі, як комари, ну, дуже з великою защитою. Це як комари, ну, з великою защитою. Це як комари в тих шоломах. Так, комари. Вонючі. Ну, жалко, що ви не написали, як будемо називати цього хамелеона, і ми його назвемо. І думаю, мені май любиться назва Кузя. Кузя, давай. Якщо зверху будуть бити, то туди бий їх.
Так. О, знову цей жук. А в нього така броня. Ой-ой-ой. Він як. Це як криса. Плюс крилля та й плюс броня. Йой, оце тяжкий жук. Так. Комари. Комари. А що це за перчики такі зверху? Давайте потім спробуємо. На бистрих місіях, напевно. Яких бистрих місіях? Давайте спробуємо, напевно, їх на іспитаннях. Цілих два жука. Це непогано так. Хух, а ці крокодили хоч без тих яких-то щитів. Ай-яй-яй-яй-яй, крокодили багато сносять. Мій Кузя тепер добив цього. О, подвійні монети. Ми поникали подвійні монети, цілих 3000 монет уже. О, стійте. Кузя заслужив щось. Давайте ми його поліпшимо за цілих 10 тисяч монет. Думаю, він буде сильним. Ой, побачите, як скільки буде. Це що таке? Мініган. Це мало бути, коли в мене заряджалося всі батареї, а не нічого. Це вибачаюся. О, про якісь то уровні тяжкі відкрилися, там де черепка. О, ми зайшли вже на другий рівень. Ой, комари знову ці вонючі комари. Я їх ненавижу. Так. Кстати, скоро, може, я зроблю 10 своїх найулюбленіших... Ні, думаю, 5 своїх найулюбленіших мультиків. Мультиків.
А от мультфільмів. А от взагалі мультсеріалів. Думаю, скорше мультсеріалів подойде. Все. Я зупинився на назві мультсеріалів. Так. Щось жуків не було тепер. Я бачив тепер подарунок на цьому рівні. Що, може, тут щось буде таке? Веселеньке. Так. О, я вповів, що жуків не було, да. Ви бачили, як Кузя гарно тепер сніс. Думаю, я на нього потім ще накоплю. Це якась то бензоканістра чи що це? О, описання. Бензоканістра. Коли ти її кидаєш і стріляєш в неї, вона взривається і поджигає і наносить удар монстрів. О, це бензоканістра як динаміт плюс коктейль молото. О, знову давайте. Десь то я вже дуже багато никаю. Побачите. Ні, не побачу. Ух, 4000 монет. Це дуже багато. Напевно, поліпшу Кузю ще раз потім. Давайте що? Прикупимо бензоканістру. Давайте до десятки. Я хотів улучшити ще Узі, ну потім поліпшимо. Тільки нічого. Так, потім поліпшимо ліпше дерево. Це 6 тисяч. І буде максимально. Тільки якісь то пики є. Йой-йой. Я так хочу собі ще щось таке. Давайте. О, це якийсь то новий рівень. Тут якийсь то тот монстр якийсь то із. О. О, я був правий, це муха. Не наносить атаку. Ну дуже жирна і любить поїсти. Вона як я. Безумно можна бути первим. Вибачаюся. Що ця муха? Та вона безполезна, напевно. Я тебе потім поліпшу. Ти не бійся. О, ви бачите, ружьо тепер виносить. От, ловіть коктейль молота. Вона тепер сожрала? Так от чому вона писалося в описанні, що вона жирна та любить поїсти.
От тепер ліпше не кидати це і вбивати із самого початку. Давайте поникаємо, що робить без моєї помощі. Давай, пробуй. У, який файний урон. І він, бачу, майскорше почав наносити. Опять бобри в шломах. В шоломах. Так. Це вже кінець почти рівня. Ой. Ну, ви бачите, який це. Я не говорю про боса, про мега-боса бобриків. Йо-йо, як вони, як покоцав цей бобер мене. А ми таки не зробили, не поникали, що робиться бензоканістра. Вас ніхто не кликав. Вона можна і прилетіти. Йой, ця бензоканістра це імба, бачу. Може, завтра ми викладемо відос, і тепер буду майскорше із Рензонс викладувати відео. Ой, дайте, будь ласка. Ні, це не бензоканистра. Звісно. Ні, я не буду никати. Вибачаюся. Та! Я так знав, що буде реклама. Юху! Так! Все перебило і вибачаюся, що я ричу. Просто я ненормальний, вибачаюся. Що я тепер вповів? Так. Все. На ці шуточки викинули на помийку. О, УЗІ давайте поліпшимо. Що буду робити? О, четвертий рівень подаруночок бачу. Що це подаруночок якийсь то є? Ах, а я тепер думаю. Детство. Це гарний час.
Так, все. Так. Бам-барам. Опять ці мухи і комари. Як вони мене бісять. Що це аттаде? Кіт, ти не поникаєш рекламу, поникаєш рекламу. Тільки кіт, ти поникаєш рекламу, тобі вона не попадеться. Що це за круговорот такий? Йой-йой, а це комариці починаються щось бити. Так, виносимо. Це вже четверта частина. То там частина не считалася, бо то була бонусна серія. І вибачаюся, що вона була бонусна. Ну, спочатку я хоч захотів пройти того боса самий, ну, думаю, щоб вам було інтересно. Вб'ю на свою реакцію. Кожен з вас, напевно, грав цю гру. Вона легендарна. Так. За жуків дають по цілих 15 монет. О, лікарня. О, це що таке? Це якась то батарейка. Мені дали бензоканістру і нараз батарейку. Це бам-бам-бам. Так, я був правий, це батарейка. Замедляє і б'є током. Наносить урон. Ну, не дуже близько. Йой, це то тільки смішано. Шано, бензоканистра це як динаміт і коктейль молота, а батарейка це як динаміт і холодильник. Це ідеально. А місто чого нам замінити? Стійте? Ми поникали найулюбленішу мою рекламу. Давайте заберемо ні коктейль молота. Давайте динаміт. Ну, і там не подобається, то туди це. Бензоканістру, звісно, ми не загубимо. Давайте. А батарейки багато вже коштують щось. Я хотів поліпшити щось. З оборони. Ну ні. Це не так. Думаю, на п'ятому рівні ми і зупинимося. А потім підемо в бислі місії. Я постійно плутаюсь.
В бистрі іспитання. Мозок, це було так тяжко вповісти. Йой-йой. Це рівень з НЛО. І це, напевно, такий рівень поганий для мене. Бобри знову в шломах. В шоломах. Давайте кинемо йому коктейль молота. Знову ці комари. О, батарейка, давайте поникаємо. Ні, думаю, на май великій кількість врагів поникаємо. О, М16. Пів-пів-пів-пів. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Тільки хоч буде багато врагів, а я не поміняв. Тільки буде багато врагів, щоб зробити НЛО. Чи будуть одні бобри в шоломах? Давайте туди кинемо. Йой, батарейка, це імба бачу. Бачите, як вона замедляє дуже гарно. І ще й наносить багато урона. Багато урона. Па-па-па-па-пам. Пам-бам. Ми вже закінчили так швидко рівень. Це не рівень був, це легкий рівень. І нам вертаються всі знову ресурси. Дай вгадаю. Дай вгадаю. Ні. Ой, цей бобер, представте. Бобер з поліпшеним. Мать тяжким. Давайте зайдемо. На дві батарейки. Вже все. Так, а ми вже в цьому рівні. У нас гітара бам. Ні, це бонжо. Я знаю, що це. Знову крокодили в цих вонючих яких-то шлемах, щитах. А комари. О, а мій Кузя почав діло робити. Всі якісь то слизні. І знову цей жук. І знову всі два жука даже. Так. А давайте примінимо дораз перчик, напевно. Ні. А ці їжаки так сносять. Неприлично так сносять. ХП. І ось щось я проігрую. О, аптечка. Ящик лікаря.
Так. О, знову цей жук. Вонючий, треба вбити муху. Давайте примінимо, напевно, перчик чи що. О, це бистра перезарядка. Щас я вам покажу. Ви всі злодії. Нате! Бум-бам-бам-бам-бам-бам. Ні, жук хоч ледве не проскочив. Так. Ой, цей перчик імба. На-на-на, муха вонюча. О, ці суслики! Бам-пам-пам-пам-пам. Быстро. О, перезарядився. І якраз під кінець. О, хотіла тепер, бачили, муха з'їсти. Ну ні, вона не з'їла. Це кінець рівня. Да, ми прийшли. Цей перчик, це імба, його треба буде берегти. Давайте зайдемо в другий. А ви бачите в бистрих місіях? Це, напевно, магазин притягує к собі реклами. Тут є якийсь то. Ні! Це не магазин! Це Silent Castle! Я так ненавижу це Silent Castle. Вам теж попадалася ця реклама. Все. Доста говорити. Ні. Уже четвертий рівень. О, нам дали якесь то ружье. О, привичні єноти. Якийсь то лазерний бластер чи космо ружье якесь то. Ой, за цю двостволку так легко бити. Вбивати цих єнотів, це так балдежно. Як я говорив, я трішки захворів. А це що за шоломи такі? Вони навіть цей бензоканістрою не пробиваються. Ці шоломи це якісь то поліпшені. Нам дали подарунок. А це що за катери якісь то з єнотами? Що, балуються? Вони купили си якесь. А це що за шолом? Мені треба ще багато узнати по цій грі. А це. Я дораз вдалю цю гру. Кіть вони мені не вказують. Ой! А це що? Це якась то. Я буду це називати Тесла. Давай, Тесла. Черепахи. Всі вон, черепашки ніндзя.
Черепашки ніндзя. Ми черепашки ніндзя. Ніндзя, ніндзя. Ні. Хух. Вони мені конець. Кінець. Давайте. Я потратив. Вбийте мене, будь ласка. Вбийте. Я потратив на бистрі місії одно зелье. Я дурень. Ну, не біда. Це єдине зелье ми будемо берегти. І так нам, напевно, за ці тижні будуть давати зелья. Ну, думаю, на цьому серія ця підходить к кінцю. Ми прийшли 5 рівнів. Прийшли два рівня. І то єдин зелье жизни. Ну, думаю, всім пока. З вами був я, не Васьок. Всім файних вихідних.